Угорщина отримала звільнення від санкцій на імпорт російської нафти та газу від США. Чим обумовлено таке рішення та чи не означає воно фактичну поступку Орбану з боку Вашингтона? Поговоримо про це з політехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня я вас вітаю доброго дня. От власне, бачимо так з останніх новин, що Угорщина отримала таке від США звільнення від санкцій так на імпорт російських енергоносіїв. От, власне, на вашу думку, чим зумовлене таке рішення? Бо ще недавно так Трамп вимагав від європейців відмовитись навпаки від російських енергоресурсів, так а тут знову ж таки бачимо, що сам вже робить певні виключення. Ну виключення це за слів Орбана. Давайте подивимось офіційні документи, що, що насправді буде, тому що я не чув від Трампа. Що він говорив? Він сказав, що він подумає. Поки що це мисливські байки, конкретно Орбана так. Про те, що щось там звільнено, де да його, до речі, спростовував вже там білий дім, і сказав, вони ж там сіярта на парочку, сказали, що їм назавжди дозволили. сказав, ні, ні, почекайте. Там на один рік і то подивимось, які документи, що будемо. Тому що знаєте, це мені нагадує історію, як у нас катали істерики стосовно зняття санкцій з Лукашенка. Потім виявилось ну по цьому побілаві, виявило, що лі... літаки не скрізь літають, не всім дозволено і дуже обмежено. Так що давайте подивимося офіційні документи, все ж таки, що там конкретно їм дозволили, що не дозволили, те, що можна бачити з цих умов, да, начебто йдеться про те, що вони будуть змушені купувати американський газ. І, начебто, там домовлено, що вони будуть змушені переводити свою станцію атомного з російського палива на американське задимно збіг обставин. Вони там, начебто, взяли зобов'язання будувати атомні електроблоки, атомні блоки, саме міні міні АЕС так теж задине збіг обставин будуть будувати американці. Щодо іншого, я хочу побачити офіційні документи, тому що багато байок, багато розмов про те, що хтось кому щось дозволив. Щодо нафти, це щодо нафти це ж питання вже до іншого мадяра, який, я думаю, забезпечить так, щоб він жодна російська нафта не приходила по нафтопроводу дружба. На чим він активно і працював. Ну а якщо фактично виявиться так, що все ж таки він зняв ці санкції, от чи можна вжати тоді таке рішення з боку Трампа як таку певну. Поступку і певно таку слабку позицію, що навіть власне горщина так змогла власне дотиснути Трампа, щоб він десь таки поступився своїми е рішеннями. Давайте документи дочекаємося. Потім будемо обговорювати, тому що це просто така як би так знаєте. Тому що я ж говорю, я, я хочу бачити конкретно, що вони говорили. Конкретно від Трампа я не чув жодної, жодної обіцянки, що він він сказав, що він глибоко подумає, і ніяких ніяких там умов немає. Тим більше що не будемо забувати, угорщини є зобов'язані перед ЄС припинити імпорт нафту, які вони важко виконують з 22-го року. У них і таке була історія. Так що там ЄС нехай працює, всі працюють теоретично. Чому він може бути на ну, якісь послуги щодо тиску на європейський союз може бути це? Я цього не виключаю. От але я хочу бачити конкретні документи від конкретного державного департаменту з конкретними те, що конкретно що йому там дозволили, чи дозволили йому на який строк, за яких умов і так далі. Тому що у Трампа все ж таки нафта є нафта. А і за нафту він буде битися, тому що це інтереси американських компаній. Але в будь-якому разі ми повинні розуміти, що Трамп так не відчепиться навіть від Угорщини. Тому чекаємо, чекаємо на офіційні документи, а не посилання на мисливські байки Орбана і Сіярта. Але фактично чи може Угорщина відмовитись швидко від російських енергоресурсів, так? Тому що ну Орбан постійно каже, що от їм це важко зробити, так от що це майже неможливо, що це дуже вдарить по економіці. Ну от власне, але по факту це ж просто не бажання да, є у них. Вони там є термінал Хорватії, вони можуть качати. Тож питання ж економіки, кого? Особисто оточення Орбана, да? Ну так, якщо там у тебе по знижках, по знижках 30% ставили. До речі, йому Лукойл постачав нафту, якщо не помиляюся. Так що там цікаво, що ситуація Лукойл то під санкціями точно буде. А ось тому а, а, чи чи вплине це на чи не вплине це на позиції Орбана? Він побоється чого, тому що він раніше як купував нафту. А у Росіян зі знижками, а потім розповідав угорцям, як він важко працює над їхнім добробутом. і Там трохи нижчі ціни були на на паливо в цьому безпосередньо в Угорщині за рахунок цієї знижки. Ну і звичайно, що там була закладена можливість для підтримки політичної машини безпосередньо Орба. Ну так завжди робила Росія, коли. За рахунок от нафти і знижок і особливих умов фактично фінансувало роботу нелояльних до них людей. Е, тому він переживає за вибори. Він не хоче, він хоче бути переобраним. Зараз він все робить для того, щоб бути переобраним. А вибори у нього навесні будуть. Там можуть бути різні результати. Хоча б я, я б не, не, не доцінював Орбана. Він багато чого може ще зробити. Е, тому думаю, що так ситуація. Так що єдине, що можна сказати, точно, що е, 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 Трамп підписав чергового листа на підтримку Орбана. Е, так? Але за такі гроші, які вони змушують їх купувати, американський газ. Я думаю, що Трамп готовий підписувати ці листи Орбану, хоч кожного дня. А, власне, також в Угорщині заявили, що от вони, нібито будуть купувати в США ядерне паливо, так і технологію на його вик... зберігання. От власне, яку, якщо все ж таки, це теж буде офіційний документ, так от яку тоді мету Трамп тут переслідує, тому що ну чи він хоче таким чином знову ж таки купити, так ну скажімо, Орбана, так чи це просто така чергова, скажімо, бік діл, щоб просто похизуватися? Та ні у Трампа. Ні, він просуває інтереси американських компаній. Ну йдеться про переведення на паливо, До речі, як в Україні було зроблено, вона вже на Запорізькій АЕС і на Південноукраїнській АЕС за було зроблено. Таких блоків як в Угорщині ще радянської побудови в, в Європейському Союзі приблизно 20, якщо не помиляюся. Uh, у всіх країнах оця Варшавського колишнього блоку там стоять ще радянські реактори і радянські паливо досі, до речі, дроса по купують. Європейці до речі сказали, що вони грошей немає не то щоб переведення переводити ці блоки на інше паливо. Так що щоб ви теж розуміли, що у кожного там своя. своя... Своя морда в сметані. тобто Україна і була можливість, Україна активно над цим працювала, а от у європейців Бідось немає цього. Так що така от історія. А які в цілому от, висновки можемо зробити з цієї зустрічі е, Орбана і Трампа? От мета Орбана, ну вона тут в принципі зрозуміла. А от для чого в цілому була ця зустріч тоді США, і от Дональду Трампу? Ні, ну це особливі стосунки з країною ЄС. Багато послуг можна зробити щось там когось заблокувати не тільки до речі Україну. Там же ж США завжди в принципі будувало окремі стосунки зі Східною Європою, щоб завжди. Притискати і Німеччину і Францію, тобто, або розхитувати європейський Союз. Ну, американцям не подобається Європейський Союз. Єдина валюта, у них єдина позиція багатьох питаннях. Їм було б легше, якби це були розділені країни, тоді б вони спокійно там робили все, що завгодно. Тому, звичайно, що так воно є. Є. Ну і плюс він так довго говорив, що Орбан його особистий друг. Що якось було б не дуже красиво одразу ж так, от прокидувати свого друга для того, щоб. Потім говорити, що, що що потім говорили, що ну бачиш, ти так, так би твої слова нічого зовсім не варті. Тому звичайно, що він там має мети. Але просування американських компаній там не тільки про поціятельні про, про, електростанції йдеться. Там, начебто, те, що я бачив, вони зобов'язані будувати у себе міні АЕС це ж вестінхаус виробляє. А, такі є у них технології. так що це абсолютно просування американського бізнесу, джез-бізнес, те, що називається. От вже під кінець листопада, так, мають увійти все ж таки в Силу санкції США проти Роснефті та Лукоїла, так, от про які ми вже згадували. От на вашу думку, чи є ризики того, що Кремль все ж таки буде намагатися їх обійти? І як тоді, власне, США будуть слідкувати так, за дотриманням цих санкцій? О, тут я думаю, що так вони ж слідкують. Там вже це компанія Гунвор, яка Стимченка другого Путіна. Афільовано намагалася там просунути питання, а може, ми тут купимо Луколо? Там одразу ж там з Міністерства фінансів вийшов там повідомлення, таке чітке зрозуміле. Ми вам сказали, припиняйте війну. Гунвар, це є частина афільована з російської. І чомусь Гунвар це одразу ж пропонив цей цікавитися активами Лукойла. Ні, тут я думаю, що тут, якщо за тіньовим флотом російським ну важко відслідкувати, це купу людей треба тримати. У собі яка махіна повинна працювати, щоб слідкувати, як, як воно все це працює. А щодо нафти, і цього великого компанії носи ну, легше відслідкувати, тому що ліцензію. Ліцензію на купівлю активів будуть видавати за дивним обставин Сполучені Штати Америки, тому фіг ти купиш це так просто, і я підозрюю, що все ж таки там скоро підійдуть прийдуть кампанії. З пропозицією, від якої важко буде відмовитися, як говорили в хрещеному батьку. І за дивним збігом обставин це будуть американські компанії Я тому, що я вон читаю, вон у лукойлу вже відмовляють в Іраку У нього там проект був, що відмовляють платежі брати і нафту. лукойл змушений там звільнювати персонал. Значить, вартість активів чомусь різко впала. Uh, тому я думаю, що просто роздирати будуть на частини американські компанії, я буду думаю, із задоволенням uh, увійдуть в важке становище Лукоїла і куплять їх там, за якісь там гроші, що там може бути. Тому що я, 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 я сумніваюся, що там будуть європейські, наприклад, компанії чи хтось інший. Але тому напевно фактично і Орбан так цього злякався. Тобто він розумів, якщо він, наприклад, купує так, все ж таки, ці енергоресурси, розуміє, що американці будуть відслідковувати так чи, чи дотримуються взагалі цих санкцій, то відповідно він зрозумів, що він не зможе їх обійти. А якщо обійде, то знову ж таки посвариться із президентом США. Так, тобто, якби тут ще такий був момент в цьому візиті його гірше з американськими нафтовими компаніями. Це гірше ніж президент США. Розуміти так що він там норвувати, почав побіг до Вашингтона. Так що я от, от не сумнівайтеся, що коли йдеться про нафту та газ, то у Трампа там така буде хватка, що ніхто нікого там миша не проскочить тим більше, якщо вони мають важелі впливу і важелі контролю. От в цілому ці економічні санкції, так на Путіна, ну не так напевно діють все ж таки, якби хотів того Трамп, бо він, напевно, ж думав, що ось він веде санкції і Путін одразу піде за стіл перемовин. Але ну, як бачимо, вплив трохи він все ж таки не такий, як він сподівався, так і в цілому, що це така історія на перспективу. От тоді чи є у Трампа, все ж таки, на вашу думку, ще більш сильніший козир проти Путіна. Ну, наприклад, посилення військової допомоги, так або надання тих самих томагавків або інших ракет. Ну тобто, бо ми ж бачимо, що як тільки заходить тема про зброю, тут Путін починає трохи більш активніше е, рухатись. Як тільки знову ж таки стихається тема, ну то в принципі вже ніхто і про перемовини не говорить. Американці, американці, коли дуже хочуть, коли дуже хочуть, так вони можуть зробити все і дуже швидко. І тамагавки там протягом тижня можуть з готовим персоналом бути, і в 35 з готовими паспортами пілотів, ні, які <свіття> матимуть українське вже громадянство за великим бажанням. Тобто вони звичайно, що можуть все там і ухвалити там закон про наприклад визнання Росії державою терористом. Це взагалі ядерний удар буде просто по Росії. Uh, і багато чого іншого ну тут велика політика. Американці завжди дбали про цілісність Росії, але зараз у Трампа дуже важке завдання, яку неможливо вирішити. Це намагання врятувати Росію, як це намагався і Байден робити. А uh, ось але у нього тут явне протиріччя між його інтересами, які він які він просуває uh, і це захист інтересів захист інтересів нафтових компаній. Uh, і за великим рахунком йому російська нафта не потрібна, та uh, і в даному випадку ми повинні розуміти, що вони навпаки працюють так, щоб випилювати росіян з нафтового ринку, тому що потрібна американським компаніям. І тому звичайно, що він використовує факт поставок, не поставок додаткової зброї як важель тиску на перемовинах на Путіна, тому що ну вони досі сподіваються, що uh, Путін щось там поміняється що у нього є якесь раціональне. На раціональне зерно в голові, але я думаю, чим далі, тим більше у них є розуміння, що мертві бджоли не гудуть. Так і я думаю, якби вони знали класика українського парламентаризму Івана Степановича Плюща, то вони давно запам'ятали таку фразу навіщо його пхати якщо воно не лізе? А от на вашу думку, тоді що такого має спонукати Трампа? От що знову ж таки він ще більше посилив оці всі свої заходи проти Кремля? Тому що ну, от на перші ці санкції він е, налаштовувався 10 місяців. Тому тут питання: скільки треба йому часу, щоб налаштуватися на інші подальші кроки? На це від України тільки залежить. Ну всіх все влаштовує в цьому світі. Європейці все влаштовують, американці все влаштовують, китайці все влаштовують. Туреччину все влаштовує, тільки Україну це не влаштовує, тому що наші громадяни гинуть. Так наші міста знищуються. Це залежить тиск на американців залежить виключно від темпів виробництва нашої зброї. Так, чим частіше будуть прилітати ракети, тим швидше нам будуть допомагати. Все, по іншому це не працює. Тому ми повинні не займатися такими слідкуванням за перебігом, що там хто кому сказав, а запитувати уряд, запитувати міністра оборони де виробництво наших ракет. Так, чому не максимально не експорт, чому приватних компаній так мало на, на ринку? Так. Чому не забезпечене підписання довгострокових контрактів в першу чергу з приватними компаніями, щоб вони могли знати, куди інвестувати гроші, чи забезпечення страхування військових ризиків і багато чого іншого. От що нас цікавить в першу чергу. Повинно. А далі тільки від назад, якщо тому що ви ж повинні розуміти, всі політики в світі приблизно однакові. Чи ви думаєте, що у нас тільки ваньку ганяють і нічого і цього включають око, ніколи нічого робити не хочуть. Ні, політик в цьому світі однаковий. Якщо на нього не тиснути і змінювати його обставини, на які він буде змушений реагувати, а він нічого робити не буде. Тому що так побудований світ. Якщо ти хочеш випливати, ти сам повинен випливати. От і все. Чим ми сильніше будемо, тим більше у нас буде можливостей Буде можливість бити по території Російської Федерації, тим швидше прибіжать американці, будуть ставити американські прапор, давати зброю і говорити, що вони це все зробили. Ну як це було з Ізраїлем і Іраном, коли Ізраїль розніс там цю протиповітряну оборону. Американці зрозуміли, що можна безпечно політати, побомбити. Відбомбили потім Трамп сказав, що він красавчик. Ну так побудований світ, що ти тут зробиш. А тут ще такі цікавий момент. До кінця січня 26-го року буде фактично формуватися список лауреатів на Нобелівську премію мира. А ми пам'ятаємо, що Трамп все ж таки мріє. Так це його така нездійсненна мрія. От на вашу думку, чи може все ж таки тоді Трамп пробувати домогтися ну там якихось домовленостей, так чи призупинити все ж таки там війну до цієї дати? Так, от фактично, що це його такий дедлайн, що врешті попасти в цей список, чи навряд чи це йому вдасться? Ну, так зеленський йому натякнув. Що давай спочатку тамагавки, а потім зупиняй війну. Ми тобі, ми тебе висунемо на, на премію миру. Я думаю, що кожен українець готовий буде висувати його на премію миру, якщо будуть тамагавки у нас і. Так такі почнуться удари по території Росії, що вони будуть змушені трапити на кордону го року, так через руйнування власної енергетики. Я думаю, що українці будуть готові кожного року голосувати Дональда Трампа на Нобелівську премію миру, якщо буде така історія. Так це одна з його мотивацій. Ну пунктику людини. Ну людина в віці хоче. Хоче собі визнання у Обами є Нобелівська премія миру, а у Трампа немає непорядок. Так що ну слід використовувати це маніпуляція, марнославством це таке, знаєте тут дуже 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 гарна річ, і але це виключно від нас залежить. Темпо виробництва нашої зброї, ударів по території Росії. От дивіться, як. Як зараз он відбувається? От я вон бачу щось прилетіло в топсе. Дуже якась вирва велика, щось таке велике. Значить, щось українське прилетіло. Вони там плакали, що щось, якийсь танкер знову чогось спалахнув. Сказали: не фікшастить, не фікшастить. СБУшники вам один раз попередили, ви інший раз попередили. Ви там що якісь танкери намагаєте засунути? Ні, то топити танкери і все добре буде. І дивіться, Трамп жодного нам зауваження не робить, що ми топимо танкери. Так, так що так це працює. Тобто, фактично можна стверджувати, що він ну плюс-мінус тримається такого собі дедлайну, так от до кінця січня. Хто саме Трамп? Трамп, чи? Трамп. Ну дивіться, нам, ну, нас не повинно цікавити, що там він там тримається, куди тримається, в якому він настрої і все інше. Ми повинні розуміти, чим більше буде ракет наших. Тим більше будуть американці бачити прогрес української ракетної програми, так тим швидше будуть суватися строки надання томагавків. Тут тут же все просто. Там, да? Я десь бачив там статтю вже жалілися, що виявляється там український фламінг краще ніж томагавки. Да? І ну точно дешевше там. Да? Оце, оце мотивація. Оце мотивація. Значить, американським оборонним компаніям не дуже це подобається, що відбувається, так що так. Я вам дуже вдячна за цю розмову. І також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились. Дякую вам.